Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Збираємо з козаками раму засобу РЕБ ШАТРО. І цього разу вже я до цього вирішив долучитися, почитав інструкцію і доходжу думки, що принцип «хочеш зробити добре, зроби це сам», він цілком ймовірно працює і тут. Тут, бо є те, як схема. Схема, як краще її розміщувати, куполи на рамці. Я думаю, що скоріше за все, коли збирали попередні шатро козаки, вони цього не дотримувалися. Ну, я потім ще перевірю. У будь-якому випадку я за цією схемою не можу зрозуміти, як їх розміщувати, бо тут всі значення цілі 500, 700, 600, а у нас тут, наприклад, 850, 950. Ну, де тут на схемі 850, 950? Ну, я не розумію. Деяких діапазонів взагалі, деякі взагалі не намальовані. От, тобто, і що я зробив? Я сфоткав і отут понаписував ті, які у нас є зараз на машині стоять, я їх ще не зняв, 5. І звернувся до виробника, до продавця. Кажу, ви можете от для моєї рами, для моїх 10 модулів, і от вам фотографії, мені схему намалювати, як мені їх розміщувати для оптимальної роботи. Бо це важливо, це важливо. І також я потім зроблю окреме відео, як до 20% підвищити потужність роботи цих куполів, цього засобу РЕБ. Теж виробник, продавець це не декларує, ніде не прописує, а воно є, воно працює, воно перевірене, і я це буду для нас робити. Бо насправді, щось я бачу, нікому, окрім мене, це тут не болить, ну, буду робити. Тобто, на тепер два моменти підвищення ефективності. Перше, це правильне розміщення, за яким, ну, я не можу з цим розібратися. Я звернувся до виробника, виробник мені покаже, намалює, я розставлю. І друге, це використання додаткових елементів. Там за них хтось там просить дурні гроші, але вони цілком доступні за ціною. Там підкинемо, випробуємо, я відзвітую і все буде нормально. Плюс 20% потужності. <clears throat> Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.